Скажіть, будь ласка, про цю геніальну ідею з цінниками, тому що мене завжди питають, що тут у вас на джинсах, от, ну, от тут щось, цінник у вас, ну що ви з цінником ходите? Розкажіть про цю ідею, як вона взагалі з'явилася і, ну, от що ви хотіли нею донести, можливо?
Це ідея вже Антона, мого чоловіка, теж, коли він мені її розказав, я сказала: ні, давай це не робити, це погана ідея. Тобто у нас буває, що ми сперечаємось, і класно, коли ми дозволяємо один одному проявити якесь власне бачення, як з цим цінником. Я теж зараз впевнилася, що він був правий. Його ідея була в тому, що коли на одязі є брендинг, ну, там, як от на мені, це французький бренд, або там, я не знаю, Louis Vuitton, або будь-що, ти одразу можеш миттєво считати, скільки коштує ця річ, бо логотип бренду дорівнює вартість цього. І люди часто одягають одяг з лого, щоб показати, що вони там заможні, успішні і так далі. І Антон просто вирішив погратись в цю ідею, розвинути її просто замість логотипа, який транслює цінність і ціну, і вартість, використати цей цінник. То, ну, якби це такий неофіційний логотип бренду KSENIASCHNAIDER.